Які працюють на, на цьому каналі, вони хороші, добрі люди, але питання в тому, що вони, на жаль, підневільні, і їм треба годувати свої сім'ї. Вони ведуть політику регіоналу Атрошенка. На жаль, це знову вже після Революції Гідності починає знову проявлятися у нас в громаді і в Чернігові в тому числі. Тому ми вийшли якраз сказати, що ганьба дитинцю, брехинцю, ганьба каналу, який починає брехати і говорити неправду, перекручувати факти. Ми прийшли, щоб сказати про те, що засоби масової інформації повинні належати колективу, редакції, повинні належати громаді міста Чернігова, людям, а не регіоналам-олігархам. Тому ми тут з вами для того і прийшли, щоб сказати і висловити свою позицію, що Detinets повинен бути не брехинцем. Detinets, як і інші канали, повинні говорити правду, доносити до людей об'єктивність, об'єктивні новини. На жаль, на сьогоднішній день ми бачимо зовсім зворотнє. На жаль, на сьогоднішній день ми бачимо вплив політика, олігарха, регіонала Атрошенка на його власний канал. Давайте разом скажете: ганьба! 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 Ніна Олексіївна! Ніна Олексіївна, підходьте. Друзі, слово надається члену люстраційного комітету Ніні Олексіївні Аскеровій.
Шановні чернігівці, я хочу вам сказати, що цей канал – це не наш канал. Це канал олігархів, регіоналів, які не підтримують народ. Вони ніколи не покажуть те, що треба е, дуже корисно для народу, а те, що тільки вигідно їм. Скільки разів не брали їхні е, кореспонденти там е, інтерв'ю, вони ніколи не показували те, що хотіли сказати люди, а показав, показували це так, як вигідно їм. І так і зараз. Передвибір, передвиборна агітація. Канал «Detinets» працює тільки на своїх кандидатів. Тільки реклама своїх кандидатів. І все. І розказують, який хороший Атрошенко, який хороший Куліч, що вони зробили для города. А хай розкажуть саму правду, що насправді вони робили.
Так що я думаю, що такому каналу ганьба, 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 ганьба. І якщо цей канал є в нашому місті, то нехай він і працює на жителів нашого міста. І розказує, які проблеми у нас в місті, а не те, скільки дитячих майданчиків поставив Атрошенко, або ще щось зробив.
Друзі, ну якраз ми і прийшли сюди під канал «Detinets», аби привернути увагу громадськості до того, що наші засоби масової інформації, які знаходяться в місті Чернігова, повинні належати колективу, редакції цих каналів, повинні належати громаді міста Чернігова, стати громадськими телебаченнями, а не бути засобами масової інформації, які належать регіоналам, які належать олігархам, які будуть поширювати тільки позитивні новини про своїх власників, а не доносити до людей об'єктивну інформацію. Ми всі розуміємо, що самі журналісти, вони, ну скажімо, підневільні люди, що їм треба годувати свої сім'ї. Але ми повинні розуміти, що об'єктивна інформація повинна знаходитись, повинна бути тут, на, на телеканалі. От, до речі, я хочу вам представити людину, з якою ми раніше розклеювали наліпки «Вони брешуть» на телеканали в дві тисячі четвертому році. На жаль, людина стала директором зараз дитинця і знову поширюють неправдиву інформацію. Це Олександр Ломака, колишній громадський діяч, а на сьогодні директор цього каналу, власник якого є олігарх, регіонал Атрошенко.
А це мій друг Саша, який зараз відпрацьовує два срібника у Дубеля. Сань, спасибо тобі за увагу до телеканалу «Detinets», але тис, тиснути на нас не варто, і ми будемо продовжувати.
Ну, ми тиснути на вас і не будемо. На вас особисто ми не тиснемо, ми тиснемо на ваших власників, власників, яких, власники, які, які, за які гроші ви якраз і живете, розумієш?
Ну, такі прийшли. Ні, ну дивись, ти ж мій друг. А ты отрабатывай Валерию Дубеля, отрабатывай, молодец.
Тому ми якраз і прийшли сюди донести до громади, що телебачення, засоби масової інформації, вони повинні бути чесними, об'єктивними, незалежними, а не залежати, не залежати від якихось олігархів, залежати від якихось там регіоналів, які своєю рукою кривавою, які якраз, ну, одразу можу сказати про те, що е, я сам особисто постраждав від цього каналу, коли на мене була клевета, коли брали інтерв'ю саме під офісом «Грім», а написали, що, як пояснюють у Дубіля, незалежна громадська організація «Грім» пос...
Отрабатывай, говорю, отрабатывай.
Убери руки.
Да ты ж на дюбеле работаешь.
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, я не понял. Тихо, тихо.
Ну от бачите, оце от вам якраз те, про що ми говоримо. Це якраз директор телеканалу «Дитинець», який своїми діями просто принижує сам засіб масової інформації. От якраз те, що треба вам, шановні журналісти, і бачити, які провокації може влаштовувати сам директор телеканалу «Дитинець» Ламака.
Не треба брехати тільки людям, що ми не пускаємо тебе на Detinets.
А ты мудак, понял? Ты брехливый мудак.
Ну ти сказав, що
Вот что же обидно, жалко, что ты брешешь. Стоишь, блядь, поставил трех баб.
будь ласка, прямо зараз.
Ну, крім, крім образи, я так розумію, ви більше ні на що не здатні.
Брехун!
На жаль, брехун якраз телеканал «Дитинець» про те, що він показує необ'єктивну інформацію.
Брехун!
А об'єктивну інформацію треба доносити до людей. Я дуже радий, що вийшли якраз до нас і представники цього засобу масової інформації. Я думаю, що до них дійде те, що треба представляти, треба представляти об'єктивну інформацію.
Я не представник. Я не представник этой льва. Понимаешь?
Телеканали та будь-які засоби масової інформації повинні належати колективу, повинні належати редакції, а не олігархам, а не регіоналам. Тому ми якраз вийшли сюди, щоб якраз показати, і можливо, можливо, колектив піде на зустріч, і нарешті, і нарешті буде все ж таки об'єктивна інформація.
А вот
На жаль, на сьогоднішній день, на жаль, на сьогоднішній день цього не відбувається.
я хочу сказать, Ольга Капустян тоже регионалка. Ольга Капустян тоже регионалка. Почему она? Она честно работает?
Ну, ми сьогодні зараз, у даний момент, говоримо якраз про телеканал «Дитинець».
Так вы
Ми зараз говоримо про те, що повинна бути об'єктивна інформація на всіх рівнях.
А мы говорим за новый кон-
Ми повинні говорити про всі засоби масової інформації. Сьогодні ми починаємо з Т Р К «Дитинець». Далі ми підемо далі до тих нечесних засобів масової інформації, які неправильно показують, які необ'єктивно показують новини.
Брешешь, блядь, брешешь ты, собака ты, дубельская, брешешь, блядь.
Ну, ну, шановні, шановні, ми знаємо, що психічно хворих багато людей, тому не будемо дуже звертати увагу і будемо говорити про, тільки про об'єктивність.
Можна питання? Можу я, як журналіст телеканалу «Detinets», задати питання вам?
На...
Якщо ви спіймали нас на брехні, так? Чому ви не подали в суд позов? Чому приходите під вікна телеканалу і кажете, що начебто піймали на брехні? Який саме сюжет? В чому брехня? Є доказ.
Ну, ми сьогодні говоримо, я зрозумів, ми сьогодні говоримо якраз не про те, щось, якось, суди і так далі. Ми говоримо про об'єктивну інформацію. Якщо вона об'єктивна, то вона повинна показуватися зі всіх сторін.
На жаль, цього Detinets на даний момент не робить. Звісно, на це ми не можемо подати в суд і до суду на необ'єктивність. Але ми будемо громадським тиском вимагати того, щоб засоби масової інформації, незалежно, чи це вибори, чи немає цих виборів. Я, до речі, нікуди не балотуюсь, щоб ви розуміли. І просто хочу сказати про те, що головне сьогодні для розвитку громадянського суспільства – це об'єктивна інформація. Тому я, ми і прийшли висловити свою позицію як громадська організація «ГРІМ», громадські ініціативи Майдану про те, що об'єктивна інформація повинна бути понад усе.
Дякую за увагу, слава Україні!
Дякую всім за увагу! Слава Україні!
Давайте похлопаємо. Вистава закінчилася. Можна йти в офіс за гонораром Саша до Валерія Олександровича.
Мені багато говорили про гонорари, про революцію.
Він він тобі віддячить.
Все ти знаєш про ці гонорари. Ну, я надіюсь, що дійде все таке.
Я думаю, що їм заплатять двойну суму, поэтому.
Саша, ну більше, ніж чим тобі не заплатять, повір.
Я думаю, він заплатить.
Женя, прокоментуй, що ти думаєш про сьогоднішню акцію.
Ну, я думаю, що це чудовий спектакль, правда, кремлівська пропаганда, це, ну, це дійсно круто. Я не знаю, хто таке придумав і думає, що люстрація або там недовіра телеканалу має бути тільки люди, глядачі. Вони або дивляться, або не дивляться. Не може бути так, що одна людина вважає об'єктивно це чи ні. Він не може, Олександр Бондарєв не може конкретно вказати, який сюжет йому не подобається, або взагалі що там не так. Тобто, якщо він прийде з конкретними претензіями, ми його послухаємо, можливо, врахуємо якісь свої недоліки, але такого не може бути, щоб не подобалося все. І якщо звинувачення якісь лунають, то треба їх підкріплювати. Він сам сказав, що не може подати до суду, відповідно, бо нема чого. Дякую.
Можна? Да. Ну, ми бачили чудовий акт вистави е, команди Валерія Дубіля. Я тільки не розумію причин, тому що ми їхню рекламу розміщуємо завжди, і жодного разу не було факту відмови. Ну, я думаю, що це перед виборами просто необхідна така правильна картинка. Я підійшов до Олексія Коржа, який вчора висловлював якісь претензії до роботи, запропонував йому піднятися, підписати зараз договір, і ми готові розмістити будь-яку їхню рекламу. Немає в Чернігові жодної людини, політика, громадського діяча, бізнесмена, якому ми відмовили в розміщенні його агітації. Зараз ми спокійно ставимо матеріали, які відмовляються ставити Новий Чернігів від Валерія Дубіля, незважаючи на те, що Detinets там пов'язаний з Владиславом Атрошенко, але ми спокійно розміщуємо. Розміщуємо рекламу Поліщука по двісті шостому округу, розміщували у дві тисячі дванадцятому році спокійно рекламу Прокопенка по двісті шостому окрузі. Тому я думаю, що це Ну, просто якийсь такий маленький цирк, ну, люди відробляють свої двісті гривень чи двісті п'ятдесят. Ну, хай кожен, кожен заробляє як може.
Лунали заклики, щоб ви якось заробляли самі на себе. Що це за заклики?
Ми, я не знаю, якщо хтось комусь цікава наша господарська діяльність, ми відкритий телеканал, ми заробляємо самі на себе, дякуючи нашим рекламодавцям.
Тобто заклики, ну такі.
Ну, від, а від кого лунали заклики?
Ну от тут же ж казали, що хай журналісти усі зберуться разом там, щось будуть самі працювати.
Ну, тут багато чого казали. Ну, ви бачили, журналісти всі майже, хто був на робочому місці, вийшли, і їхня позиція, вона, вони підтримують позицію каналу. Ну, в принципі, все, що робить канал, це роблять його журналісти. Тому я не знаю, там, хто має збиратися, ким. Ну, можливо, там Олександру Бондарєву чи там Олексію Коржу краще зрозуміло, як мають працювати засоби масової інформації. Ніхто їм не забороняє створити щось і показати нам еталон об'єктивності. Поки вони цього не зробили, ну, я сприймаю це як тиск на телеканал, на його редакцію, в першу чергу, під час виборчої кампанії. Я вдячний за увагу і, можливо, якусь додаткову рекламу, але тиск тиснути на нас, ну, нікого не вдасться.
Як можна оцінити те, що громадські діячі говорять про правильність чи неправильність редакційної політики?
Я думаю, що громадські діячі мають можливість і мають право говорити про доцільність редакційної політики, але якщо це експерти в сфері медіа, свободи слова, відкритості засобів масової інформації. Якщо б це говорили якісь спеціалісти, які знають, що таке відкритість і знають, що таке чесні ЗМІ, я готовий їх був вислухати, як і зараз я готовий був би запросити до себе приміщення двох-трьох представників ініціативної групи, але ж вони сюди прийшли з іншою ціллю, з іншим завданням, і, в принципі, ну, тут не було з ким говорити, ви це бачили.
А чи не плутають громадські діячі е, власне, ну, власника медіа і журналістів от в цьому випадку?
Ну, я думаю, що громадські діячі можуть багато чого плутати, але я, я б цих людей би не називав громадськими діячами. Я знаю, де режисувалася ця акція, хто її замовляв, навіщо це робилося. Тому тут немає громадських діячів. Ми завжди готові говорити з нашими глядачами, готові слухати їхні коментарі в соціальних мережах, готові спілкуватися на якихось зустрічах, вислуховувати і робити висновки. Ми відкриті для цього телеканалу. Але це ж була проплачена політична акція, яка, жодне, скоріше на все, направлена проти власника каналу, який зараз балотується по мажоритарному округу, та є спроба тиснути на колектив, на, жур...
Для Свободы F M акция была не, пропра- не проплачена, телеканал постоянно врет, э, занимается вырезкой, вырезкой.
на журналістів, які... А можете приклад, приклад навести? А давайте наведіть приклад.
Ви ці приклади можете побачити в себе, в себе.
Ні, ну наведіть, наведіть мені приклад.
Коли ваші кореспонденти, коли ваші оператори е, ведуть зйомку, ну так ви побачите, ви, ви е, е, вчораш, вчорашній наш захід до мера Соколова, ото все публічно викласти на своєму сайті.
Хоча б один приклад, коли, коли когось вирізали. Ну наведіть мені... Ні, ну, так наведіть, наведіть конкретний приклад, коли когось десь вирізали, когось не показали. Ну, якщо позиція, якщо позиція журналіста не співпадає з вашою, то ви говорите, що це брехня.
Ну, ото і вся позиція. Завжди бреше.
Ну, бачите, тут до, до, люди, можливо, десь і неадекватні прийшли. Ну, все буває по-своєму. Тому, в принципі, я думаю, що це хай лишається на їхній совісті. Ми знаємо цих людей і знаємо, в яких акціях вони беруть і хто ці акції замовляє. Тому тут, в принципі. Е, тим більше, якщо б мова йшла про об'єктивні ЗМІ в цілому, то через сто метрів канал «Новий Чернігів», який, наприклад, належить громаді офіційно, ну формально належить громаді, до якого також можна висловлювати претензії, як не до приватного, а до громадського каналу, ну який власне, власне фінансується з бюджету. Чомусь туди люстратори не йдуть. Через триста метрів за іншим поворотом обласне державне телебачення, яке належить державі, чомусь туди люстратори не йдуть. Тому, звичайно, тут можна про це багато говорити, але я вдячний їм за їхню позицію, за їхню увагу, і ми будемо продовжувати працювати на наших глядачів.
Дякуємо. Так, Коржа підемо запитати. Пане Олексій, доброго дня. Скажіть, будь ласка, от чи не плутаєте організатори цієї акції журналістів і власників?
Добрий день.
Ну, тобто, можете образити, наприклад, журналістський колектив.
Журналісти такі ж самі нещасні українці, як і багато тут проходящих мимо людей. Вони теж живуть всі на зарплатні і шукають собі роботу. На жаль, у нас зараз в державі, ми всі знаємо, що таке олігархія. Олігархія – це коли дуже багата людина йде у владу, має свої телерадіоканали, якими вона зомбує свої, свій електорат. Зараз у нас є в області один відкритий олігарх, який має канал «Detinets». Вчора, до речі, після того мого виступу, випадково, як уже це вже в другий раз, п'ять днів тому після першої моєї прес-конференції у мене була обезображена моя машина. Вчора негайно чомусь випадково згоріла моя хата в селі Золотинка. Після того, як я спілкувався у мера в кабінеті і згадував окреме прізвище своїх опонентів по виборчому округу. Я думаю, що це все звенья одної цепі. Я не буду казати, хто прізвище, можливо, це у мене багато ворогів. Я займаюся люстрацією в області. І я не, не знаю, откуда це упало, але грози вчора не було, електрики в хаті теж не було.
А яким чином телеканал пов'язаний з тим, що у вас згоріла хата?
Ні, те, що десь телеканал, я, я тут присутній, тому що я сам не задоволений, що в Україні процвітає олігархія.
Ні, може...
Зараз, до речі, я можу трошки зробити невеличку паралель. Той президент, який зараз у нас є, теж власник до сих пір ще канала, яким теж він зараз веде відкриту пропаганду. Кожен порядний президент повинен негайно продавати свій бізнес, коли стає народним обранцем. До речі, що стосується, я вже казав, олігархія, олігархія – це коли власник, дуже багата людина, зомбує через свій власний канал і максимум ефірного часу йде на нього особисто, на його команду.
Зрозуміло. Просто, може, тоді варто було б е, саме пана Атрошенка пікетувати.
Значить, оці дівчатки, от, оці ребята, що стоять, до мене, в принципі, я кажу, максимально дружні стосунки. З Аліною у нас, я скажу так, порозуміння, з ребятами, які біля неї ходять. У мене, для мене опонент той, який голосує руками, ногами за закони, за якими потім вбивають людей. А ці люди просто чесно працюють. Я, до них питань ніяких немає. А канал, це, знаєте, я вже вчора казав, це навіть, це, це рупор. Рупор, на жаль, той, який, який зомбує свій електорат на своєму окрузі і так далі. І по інших округах. Ще питання.
Будуть. Дякуємо.
Да, бувайте здорові.